Ісусу Христу, брати і сестри. Слава Богу, народ Божий. Ви знаєте, Біблія каже, що блажен народ, в кого Господь є Бог. Сьогодні я і ти, ми являємося цим народом Божим. Саме ті, кого покликав свого часу Господь із темряви до дивного світла. Ви знаєте, у Бога є великий справді для нас взагалі план. І деколи він іде не так, як ми десь собі плануємо. Але попри це все, як сестра говорила, Бог він є з нами. Ви знаєте, колись Ісус, одне із імен взагалі Ісуса – це Еммануїл. Бог він є з нами. І навіть тоді, коли десь нам, можливо, важко, навіть тоді, коли ми десь щось не розуміємо, Він все одно продовжує бути з нами. Алілуя! І от тому цього Бога свого часу переживав цей псалмоспівець Давид, і він каже: одного прошу. Ви знаєте, є багато прохань в мене, в тебе, і навіть коли ми приходимо в церкву, навіть тоді, коли ми схиляємо коліна, приходимо в таємну комнату, у нас є багато різних питань до Бога, багато чого ми прагнемо. Але от Давид, він молився, каже, я одного прошу і буду жадати, щоб я міг пробувати в домі Господньому по всі дні свого життя. Алілуя! Тому що, знаєте, нема нічого кращого, як пробувати в його присутності. Коли приходить Бог, все навкруги міняється. Буря, вона змінюється на тишу. Ви знаєте, коли приходить Бог, гори, вони просто знижуються. Коли приходить Бог, народжується оця надія там, де її немає. І цей же Давид, він неодноразово взагалі описує в своїх псалмах, каже, я непохитно надіюся на Господа, і Він саме до мене прихиляється, ви знаєте, тому нема нічого кращого, як перебувати в Його присутності. І одного разу була війна, знаєте, филистимляни, вони мали війну із ізраїльським народом. І от ізраїльський народ, він спостеріг, один із воєначальників, що їхня боротьба, їхня війна, вона десь зазнає поразки. Люди вмирають, нічого не змінюється. І хтось підсказав, каже, послухай, з нами немає заповіту, ковчегу, з нами немає ковчега. Що, в принципі, було символом присутності Божої взагалі в той час для ізраїльського народу. І коли віддали команду, ви знаєте, щоб принесли цей ковчег, і коли вже вони почали приносити, весь ізраїльський народ настільки загукав, що филистимлянські війська, вони настільки налякалися. Ви знаєте, мої браття, сестри, народ Божий, коли Бог, Він наповняє нас, коли Він приходить, коли Його присутність, вона нас переповняє. Ви знаєте, оці сили темряви, які намагаються десь збити тебе із ніг, Вони просто не мають доступу до твого серця, тому що Бог, Він переповняє тебе. Бог, Він просто дає тобі сили і народжує надію там, де її немає. Алілуя! І от знаєте, якось отак сьогодні зранку слухав Слово Боже від пастора, і якось отак сам роздумував, якось от якісь такі одні ті самі роздуми чую, сестра свідкує. І якось от є деякі в мене теж переживання, і є одне слово, з яким би я би хотів би поділитися з вами. І з вашого дозволу я зачитаю Євангеліє від Марка, це 10 розділ, 46 вірша і нижче. Євангелія Марка 10:46, написано так. «І приходять вони в Єрихон. А коли з Єрихону виходив він разом із своїми учнями, і з безліччю люду, сидів і просив при дорозі сліпий Вартимей, син Тимеїв. І, прочувши, що то Ісус Назарянин, почав кликати та говорити: «Сину Давидів, Ісусе, змилуйся надо мною». І сварилися на нього багато хто, щоб мовчав, а він ще більше кричав: «Сину Давидів, змилуйся надо мною». І спинився Ісус та й сказав: «Покличте його». І кличуть сліпого та й кажуть йому: «Будь бадьорий, устань, він кличе тебе». А той скинув плаща свого і скочив із місця, прибіг до Ісуса. А Ісус відповів і сказав йому: «Що ти хочеш, щоб зробив я тобі?» Сліпий же йому відказав: «Учителю, нехай я прозрю». Ісус же до нього промовив: «Іди, твоя віра спасла тебе». І той зараз прозрів і пішов за Ісусом дорогою. Слава Господу за цей текст. І тема моєї проповіді – «Не здавайся». Не здавайся. Ви знаєте, життя складна штука, і дуже часто вона нас так сильно б'є. Вона завдає нам рани, які свого часу вони дають про себе знати. Я люблю одного виконавця християнського, який виконує пісні, він їх пише. І одна із його пісень, і там є такі слова, каже: «Минулі рани дають про себе знати, но потрібно йти вперед і ніколи не здаватися». Алілуя! І ви знаєте, якось от справді життя, воно б'є. Воно деколи в нас народжує складні уроки, які являються для нас повчальними. Ви знаєте, життя дуже часто хоче поставити на коліна не тих, хто десь лежить, а якраз тих, хто стоїть, і ті, хто йдуть вперед. Ви знаєте, і дуже часто життя, воно хоче десь нас звалити і повалити. Ну як важно сьогодні мені і тобі десь от уповати на Господа, ніколи не здаватися і йти вперед. І ось, читаючи цю історію, ми читаємо про Вартимея, про одного чоловіка, в якого не все було так добре. Ви знаєте, я думаю, як всі люди, він не планував, що він буде сліпий.
І якось його плани, вони не пішли з тими планами, які мав Бог на нього. Я думаю, в нього навіть були питання на протязі життя, чому саме я народився там сліпим? Я не знаю, чи від народження він був, не від народження. Але я думаю, що в нього також були питання. Ну чому я от мушу сидіти при дорозі без зору, просити милостиню? В нього були запитання. Ви знаєте, браття, сестри, дуже часто в нашому житті також є запитання до Бога. Дуже часто ми не розуміємо Бога. Це подібно, як от Наомі, яка просто, знаєте, виходила свого часу і втратила все. І там є написано, каже, що Бог, він приніс гіркоту в моє життя. І от, знаєте, можна так от здатися, положити крапку на всьому, знаєте, і сказати, ну все, ну я образитись на Бога, ну чому ти допустив моє життя, чому ти позабирав від мене все? Це подібно, як у Йова, праведника, який також, ну боявся Бога, ну старався якось, ну служив йому, якось от приносив жертви перед ним. Більше того, за свою сім'ю. І в один прекрасний момент якось от пішло не так, як він, мабуть, і планував у своєму житті. І Біблія нас про це запевняє, що Божі плани, вони це не наші плани. Божі думки це не наші думки, вони дуже часто відрізняються одне від одних. Ну як важливо мені і тобі, незважаючи навіть на те, що, можливо, сьогодні якось сценарій пішов не так, як ти, мабуть, собі малював, залишатися Богу вірним і ніколи не здаватись. Алілуя! Ви знаєте, якось також я от думаю, що цей же Іван, який проповідував про Христа, ви знаєте, якось от в його життя теж прийшли труднощі, його посадили в в'язниці, в його життя прийшов цей кризис такий віри, і він десь от навіть, я думаю, усумнився і послав своїх послідовників, каже, ну підіть хоч запитайтеся, чи це той, кого нам чекати, чи, можливо, це має прийти хтось інакший. Но, знаєте, десь, може, і чекав, що от Ісус прийде до нього, десь потіше, зміцнить, десь обніметь його. Но Ісус не прийшов, Він послав своїх учнів, які розказали, що відбувається взагалі. І от, знаєте, отак от буває в нашому житті. Той же Давид неодноразово він переживав труднощі у своєму житті. Я взагалі дуже люблю псалми читати. Тому що в псалмах ми неодноразово зустрічаємо, коли Давид він переходив такі різні періоди в своєму житті. Періоди гори, періоди долини. Але попри це все, незважаючи на різні періоди, які приходили в його житті, він вчився просто в тих періодах бути вірним йому, якось уповати на Господа, дякувати, поклонятися Йому, шукати Господа, адже саме від Нього приходить в такий період складний допомога. І ось оцей Вартимей, який також, я думаю, він не планував бути сліпий, але в його життя прийшла оця проблема. Прийшла проблема, прийшли труднощі. І ви знаєте, коли він тільки почув про Ісуса, він тут же скористався цією інформацією. І неважно сьогодні, можливо, що ти переходиш, я би хотів би кожного закликати і в першу чергу себе. Просто от пам'ятай про Ісуса. Просто пороздумуй сьогодні про Нього, про того, який ніколи не пройде повз, який тростини надломленої ніколи не надломить. Про нього написано взагалі, що він гнота тліючого ніколи не погасить. Він той, хто завжди простягне руку. Він той, хто обніметь, той, хто надихне, той, хто запалить. Ви знаєте, от коли ти роздумуєш про Ісуса і дивлячись, читаючи Євангеліє, ти розумієш, наскільки Його серце, воно любяще, і воно з тобою, і воно завжди поряд. І цей Вартимей, який почув про цього Ісуса, він просто почав кликати. Він просто просив допомоги, тому що йому набридло це життя, яким він живе. Йому набридло сидіти і просити милостині, йому набридло просто якось от переживати цей дискомфорт в своєму житті. І ось неважно сьогодні, що ти переходиш, почни просто кликати до Ісуса. Просто поговори з Ним сьогодні. Розкажи йому свій біль. Розкажи йому свої плани взагалі, мрії. Нема нічого кращого, як просто спілкуватися із ним. І цей же Давид, він каже, мій голос до Господа я взиваю. Мій голос до Господа, перед ним саме я своє серце виливаю.
Амінь.
Ви знаєте, в нас дитячі табори проходили завжди, і переважно, як зазвичай, наш табір дитячий закінчився таким псалмом, який я ніколи не розумів, якщо чесно, я його так співав, так чисто, формально. Але в один прекрасний момент от просто Бог от відкрив цей текст, і я зрозумів, цей автор, напевно, який писав цей псалом, він по-особливому десь от пережив оцю дружбу з Ісусом. Пам'ятаєте оцей, може хтось знає, псалом «Ісус, ти найкращий друг. В час, коли моє серце плаче, я до тебе в молитві йду, ти поможеш мені, мій пастор». Алілуя! Ви знаєте, нема нічого кращого просто говорити з ним. Нема нічого кращого, як виливати серце перед ним. Нема нічого кращого, як веселитися в ньому і перед ним. Немає нічого кращого, як просто плакати в його присутності і сказати: Господи, ну прийди, ну допоможи. І він той, хто ніколи не проходить повз. Він не той, хто не має ніякого діла до тебе або проявляє якусь байдужість. Но він якраз той, хто готовий завжди простягувати руку і допомагати. І тому Давид, він сміло, він писав ці псалми, каже, навіть Господь, ти мій пастор.
Я ні в чому не буду мати потреби, тому що ти той, хто оселиш мене на зелених пасовиськах, попровадиш до тихої води. І люблю дуже новий переклад, і там написано, каже, ти той, хто душі моїй даєш силу. Ти душі моїй даєш силу. Ти той, хто просто от провадиш мене, навіть тоді, коли я піду долиною смертної темряви. Я все одно не буду боятися, тому що ти завжди зі мною. Ви знаєте, ми не завжди з ним. У нас бувають різні періоди. Деколи, коли ми по-особливому його любимо, ми шукаємо його, ми ревно служимо для нього, ми весь час йому присвячуємо. Но буває періоди навіть тоді, коли він не відповідає на наші молитви, ми починаємо дьоргатися і показувати свої фокуси перед ним. Але в такий період саме Бог, він формує мене і тебе, виховує в мені і в тобі його характер. Вчить мене і тебе довіряти в темряві, тоді, коли немає світла. І тому Давид, він вчився цих речей, Бог його вчив цих речей. І він каже, що якраз от в цей період я знаю, що ти завжди зі мною. І твій жезл і посох, він заспокоїть мене. Тому неважливо, яка долина, неважливо, що ти сьогодні переходиш, неважливо, з чим ти сьогодні борешся. Я просто хочу змотивувати кожного. Не здавайся. Не здавайся. Почни кричати до Ісуса. Постав ціль перед собою. Взагалі, якщо уважно прочитати цю історію, то в цього сліпця я бачив, конкретно була ціль. Тому що, наприклад, коли його Ісус покликав, то він задав питання: послухай, ну все добре, ти от кричиш, ти взиваєш, ну, що ти хочеш? Конкретно, що ти хочеш? На що він йому відповів? Каже, я хочу прозріти. І я звідси зробив для себе особисто висновок і взяв такий урок, що в кожній молитві повинна бути ціль поставлена. І до цієї цілі потрібно докладати зусилля зі своєї сторони. Зроби все, що від тебе залежить. А Бог зробить те, що від тебе абсолютно не залежить. Тому що Він є Бог. Усе від Нього, і ми знаємо, що Він все контролює.
Амінь.
І ось коли оцей от сліпець, він поставив перед собою ціль, коли він почав взивати, коли Ісус покликав його, він задав, каже, що ти хочеш, то йому конкретно відповів, і його задовольнила ця відповідь. І я зрозумів, в нас повинна бути ціль. При досяганні цілі завжди будуть перешкоди. Тому що ми бачимо, коли сліпець відкрив свої уста і почав взивати, на нього почали люди сваритися.
Ну що ти чіпаєш, що ти взиваєш до нього, що ти претендуєш на його час? І дуже важливо, знаєте, в цей період не здатися, але прикласти зусилля, прикласти цю наполегливість, подібно цій вдові, пам'ятаєте, яка звернулася до несправедливого судді. І почала його докучати. Є таке слово українське, в українському перекладі, там написано, каже, ну вона вже настільки мене докучає, що от допоможу їй. От просто дам їй відповідь на її прохання. І тому хай нам Господь цьому допоможе, брати і сестри, ніколи не здавайтеся. Відкрийте свої уста, взивайте до Ісуса сьогодні. Розказуйте Йому свій біль. Перед тим, як ви будете кричати, взивати і очікувати відповідь від Нього, будуть приходити сумніви. Напевно, Бог не чує мене. Напевно, Богові немає якоїсь, ну, що йому, якби байдуже йому щодо твого питання. Але в цей момент Бог просто вчить тебе довіряти і вірити йому. Тому що Він Бог, який просто ніколи не залишає, но хоче, щоб ми зростали в вірі. Він хоче, щоб ми вчилися реально літати і довіряти. Просто моя і твоя задача – не здавайся. Продовжуй молитися. Продовжуй просто взивати до Бога. Я пам'ятаю, колись, як я тільки пішов за Ісусом Христом, в моє життя прийшла дуже велика проблема. У мене захворіла мама. Я не є багатий на родичів взагалі. І в мене дуже важко захворіла мама. Я як зараз пам'ятаю, я на зміні на центрі реабілітації, після центру здати зміну я мав їхати на 50-ту колонію, служити, проповідати Євангеліє. Ну ти знаєш, що в тебе вдома проблеми просто. Я як зараз пам'ятаю, я їду з братами своїми, брати побачили, що я засмучений. Кажу: Саш, слухай, давай ми будемо їхати після колонії, заїдемо обов'язково до тебе додому. Я кажу, давай, ми заїхали, я дивлюся, в мене мама от просто так от лежить. Дуже важко їй поставили важкий діагноз. І я пам'ятаю, як от ми з Вовою їдемо за її аналізами. Ну і Вова мене підготовлює, каже, ти ж розумієш, що можуть бути погані аналізи. Ну, я, звичайно, махав так, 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 але всередині в мене був десь от конфлікт. Я якось не хотів погодитися з тим. Я думаю, Господи, ну чого так? Ну, вроді би тільки життя от почало налагоджуватись. Вроді би все почало йти нормально, все якось і в церкві, і Бог звільнив, і дав якось спасіння, все так добре, і служіння якесь почав довіряти. Ну що так от якось йде не так, як я собі планував? І ось я йду за аналізами. Получається, мені лікар віддає аналізи. Я кажу, я перепрошую, ви можете мені пояснити, що там взагалі пише?
І він мені каже, все нормально. А перед тим, як я йшов до лікаря, ми з Володією помолилися. Я приходжу до того лікаря, він віддає мені аналізи і каже, там все нормально. Все нормально. Я як зараз пам'ятаю, я вийшов від того лікаря, сів в машину, і ми просто воздали Богу славу. Ніколи не здавайся.
Аллилуйя. Слава Богу.
Ніколи не здавайся. Ви знаєте, я мусив бути в лікарні біля мами і прислуговувати. І старші браття послали мені ще одного братка, що був зі мною. Я як зараз пам'ятаю, я відкрив той ранок Біблію, і мені попався текст з 11 розділу Івана, де написано так. Каже, якщо ти хочеш побачити Божу славу, віруй. Це вже роки пройшли, але я пам'ятаю, ніби це от зараз відбувається. Ніколи не здавайся. Продовжуй довіряти Ісусу, продовжуй взивати до Нього, прикладай зусилля, постав ціль, кричи до Нього. Він ніколи не пройде, Він все зробить вчасно. Він все зробить вчасно. Те, що сьогодні, можливо, ти не бачиш відповіді на свої молитви, це не про те, це не те, що Бог тебе не чує. Бог чує. Просто Він виховує тебе, Він вчить тебе. А мені і тобі просто в цей період, можливо, там темноти або таких непередбачуваних ситуацій, які прийшли в твоє життя, залишатися йому вірним, довіряти йому, покладатися.
Амінь.
І я вірю, що Бог, Він обов'язково дасть відповідь тобі і перемогу. І ти будеш свідкувати, і ти будеш згадувати ті от тяжкі періоди в своєму житті. І повір, прийдуть люди до тебе, попадуться на твоєму шляху люди саме з такими обставинами, які ти колись проходив. І ти будеш їм говорити і з відвагою, і казати, каже, я теж проходив через те, я тебе розумію. Просто не здавайся в цей період.
Амінь.
Продовжуй йти за Ісуса. Чіпися за Ісуса. Уповай на Нього, а Він допоможе. І тому Давид каже, я свої очі звожу на гору, звідки прийде мені допомога. Допомога від Нього. Алілуя.
Аллилуйя.
Бог сильний, браття, сестри. Бог сильний, Він дає перемогу. Він посилає свою поміч вчасно. В нього все часно, вчасно, Він ніколи не запізнюється. Просто нам потрібно в смиренні уповати на нього і чекати від нього допомоги, тому що Він добрий Бог і його милосердя навіки. Амінь.
Амінь.
Амінь. Давайте помолимося. Господи,